В листопаді місяці додатково ми від-, передали, коли з-, е, забирали від нас П Д Ф О, ще тридцять сім мільйонів на ті ж Збройні Сили. Правильно? Додатково. п'ятдесят, сімдесят шість мільйонів реверсу було на початку року. Крім того, ми на наступний рік заходимо, то П Д Ф О, яке в нас завжди було ще до війни, ми його так само віддаємо. Так само віддаємо. І у нас велика яма по поводу бюджету. Тому ніхто не каже, що ми не будемо допомагати. Будемо допомагати. Обов'язково, тому що навіть коли ми додавали ці мільйони військовим частинам, їх не було на початку в нашому, е, проєкті рішення, в нашій програмі. Правда не було? Ну, коли в нас була можливість, можливість дати, ми завжди давали і ніколи не торгувалися. Прошу, пане.
Я просто хотів би деталізувати цей момент, тому що, як на мене, це надзвичайно важливе питання, і найголовніше, що поза увагою мешканців громади пройшла інформація, яка насправді дуже важлива, вона є офіційною, публічною. Свого часу, кілька місяців тому, Комітет виборців України провів аналіз по містах України з приводу виділених коштів. А кожен може зайти, загуглити і знайти цю статтю. Відповідно, користуючись нагодою, власне, нашого засідання і трансляції, яка відбувається, я хотів би зачитати буквально один абзац. Йдеться про що? Вони в першу чергу звертали увагу на найбільші міста. Обласні центри, звісно, там зовсім інші бюджети, зовсім інші можливості, але серед менших за розміром міст найбільші витрати, мається на увазі на Збройні сили, в Бердичева сто мільйонів гривень, Краматорськ сімдесят вісім, Новомосковськ шістдесят дев'ять, Дрогобич п'ятдесят п'ять, міські ради Ковеля, Броварів, Кам'янця-Подільського витратили понад тридцять мільйонів, Ніжина тридцять п'ять. Це офіційні дані. А, і, власне, організація така, як Комітет виборців України, ну, це об'єктивно а, доволі авторитетна організація, і ми можемо опиратися на їхні дані. Тому а, будь-яка інформація з приводу того, що там, ну, звісно, та, мало, багато, це суб'єктивно. А, а цифри Це факт. Тому, власне, в минулому році були знайдені ці кошти, вони були направлені, і я абсолютно впевнений, що в цьому році ми також будемо направляти на це кошти. Але програма для цього має бути підтримана і, відповідно, під, під існуючу вже програму тоді буде простіше виділяти, власне, задовольняти ті потреби, якщо будуть дійсно звернення, як каже наше фінуправління. Дякую. Щоб знати більше за інших.